Добрий день, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні ми продовжимо тему нашу диференціацію звуків Ж, З. Діти, а ви любите грати в ігри? Давайте пограємо. Я приготувала сьогодні багато цікавих ігор на наші звуки З, Ж. Будьте уважні та повторюйте за мною. Це у нас Жасмін. Давайте подивимося, що вона шукає. На слова зі звуком Ж. Будьте уважні. Жасмін шукає книжку. Жасмін шукає жолуді. Давайте скажемо одним реченням, що шукає наша Жасмін. Жасмін шукає книжку і жолуді. Молодці, дітки. А це у нас Зіна. В неї ім'я починається на звук З. Тому вона буде шукати слова зі звуком З. Давайте скажемо. Зіна шукає замок. Зіна шукає золото. Давайте скажемо одним реченням. Повторіть, будь ласка. Зіна шукає замок і золото. Жасмін шукає ожину. Повторюйте, дітки, будь ласка. Жасмін шукає піджак. Так що шукає наша Жасмін? Жасмін шукає ожину і піджак. Тут що шукає наша Зіна? Зіна шукає зелень. Зіна шукає козаків. Зіна шукає козаків та зелень. Молодці, дітки. Давайте ще в одну гру пограємо. Будемо з Зоєю та Захаром ловити. Давайте подивимося, що вони будуть ловити. Давайте скажемо, Зоя зловила зірку, Зоя зловила козу. А як ми скажемо одним реченням? Зоя зловила зірку і козу. Молодці, дітки. Захар. Кого Захар зловить?
Захар зловить жука і жабу. Зоя зловить зяблика і зебру. А Захар що зловить? Давайте, дітки, скажемо. Захар зловить кажана і їжака. Зоя зловить зайчика. Зоя зловить фазана. А як ми скажемо одним реченням? Зоя зловить фазана і зайця. Молодці, дітки. А я пропоную ще пограти в гру. Вона називається «Схованка». Давайте подивимося, хто куди заховався, та пошукаємо. І ось дітки граються. І давайте подивимося, хто куди заховався, та скажемо. Жук заховався за листочок. Їжачок заховався у травиці. І ось у нас хлопчик Женя. Давайте подивимося, хто куди від Жені заховався. За подушкою заховалася черепаха. Правильно, дітки. За м'ячиком хто заховався, як ви гадаєте? Ось хто це таке? Шиншила. Давайте скажемо. За м'ячиком заховалась шиншила. А під шапкою хто сидить, як ви гадаєте? Під шапкою заховалась мурашка. Ось така мурашка заховалася під шапкою. Кішка заховалася за шторою. А мишка де заховалась, дітки? Давайте скажемо, мишка заховалась за сиром. І ось знову наш Женя. Давайте подивимося, хто куди заховався від Жені. Під шапкою заховалась мавпа. Так, мавпа заховалась під шапкою. Так, заховаємо її. А за шкафом заховалась кішка. Давайте скажемо, за шкафом сидить кішка. Хай сидить за шкафом, заховаємо. А під подушку заховалась жабка.
Давайте скажемо, жабка сидить під подушкою. Молодці, дітки. Давайте пригадаємо, який зараз місяць. У нас зараз лютий. І місяць лютий нам приніс з вітром, зі снігом Ж, З. Давайте будемо чітко вимовляти ці звуки. Прислухайтеся, старайтеся.
Ж, жаба. З, зайченя. Ж, жайворонок. Ж, жало. Ж, жираф. З, зебра. Ж, жакет. Ж, жилет. З, замок. З, зозуля. Ж, жолудь. Ж, жовток. Ж, желе. З, зефір. Ж, їжак. З, морозиво. З, зима. Ж, жоржина. Ж, художник. Ж, ліжко. З, пензлик. Ж, кружка. З, гніздечко. Ж, ніж.
А щоб всі звуки вимовляти правильно, давайте зробимо артикуляційні вправи. Старайтеся, повторюйте. Ось таким жирафиком ми будемо виконувати артикуляційні вправи. Старайтесь.
Привіт! Час робити зарядку для язичка. Повторюй за мною. Вправа бублик. Округлюй губи так, ніби ти хочеш вимовити звук О.
Вправа парканчик. Зімкни зубки і посміхнись так, щоб їх було добре видно. Язичок губами. Можеш сказати де, да, да, да.
Старайтесь, дітки, робіть вправи язичком. Те-те-те-те-те-те.
Вправа лопаточка. Поклади широкий язичок на нижню губку. Чистимо зубки. Проводь язичком по верхнім зубам, ніби ти чистиш зубки. Смачне варення. Проводь язичком по верхній губі, ніби ти злизуєш варення. Поклацай язичком, як конячка. Присмокчи язичок до піднебіння. Молодець, старанно виконуй усі вправи і будеш розмовляти гарно, як я.
Я сьогодні приготувала для вас багато цікавих чистомовок. Давайте їх розкажемо разом. Старайтесь, повторюйте за мною і чітко вимовляйте звуки в чистомовках. Жа-жа-жа, Жанна бачила вужа. Давайте скажемо. Жа-жа-жа. Жанна бачила вужа. Ой, який гарний вуж повзе по травиці. І хто його побачив?
Так, дівчинка Жанна. Повторюйте. Си-си, свічку погаси. Давайте будемо гасити свічку. Щічок не надуваємо, а сильно-сильно дуємо. Ось так і вогники будуть у нас. Дуємо, дуємо. Дуємо сильно, щоб вогники погасли. Дуйте, дуйте, і останній у нас вогник залишився. Молодці, дітки, погасили ми всі свічки. І чистомовочку скажемо. Аш, аш, у мене гуаш. Аш, аш, у мене гуаш. Молодці, дітки. Давайте скажемо чистомовку. Уз, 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 виріс великий гарбуз. Уз, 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 виріс великий гарбуз. Ще раз скажемо. Уз, уз, виріс великий гарбуз. Молодці, дітки. Жу, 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 я з тобою дружу. Давайте ще раз скажемо. Жу, жу, я з тобою дружу. Зи, зи, довгі роги у кози. Зи, зи, довгі роги у кози. До побачення, до наступних занять. Будьте здорові!